Феєрична і результативна перемога Ф К «Тернопіль» над «Шахтарем три» з рахунком один чотири принесла муніципалам путівку у першу лігу. Проаналізувавши домашню гру з «Оболонню», наставнику тернополян довелось змінити тактику гри його підопічних з донецькою командою.
По завершенні першого тайму команди Ф К «Тернопіль» та «Шахтар-три» зайшли у роздягальню з перевагою муніципалів у три голи. Команда нашого міста на виїзному матчі, який провели у Комсомольську на стадіоні «Юність», враховуючи нічийний результат домашнього поєдинку з «Оболонню», зі всіх сил намагалась здобути перемогу над донеччанами.
На Оболоні трохи навчили, вже тут перестроїлися, вже грали зразу перший тайм, постаралися затиснути на ту половину, дати їм м'яч, прийняти, не дати їм то, забили три гола, вже другий тайм ми вже десь опустилися, грали вже десь на контратаках, розібрали плотно, завдання було не пропустити гол. Хоча ми його пропустили, але після того всього, бачите, скільки в нас було моментів, в наші ворота моменти були, але хлопці витримали і завдання було поставлено перед ними, десь на контратаці зловити і забити один гол і все. Так воно і сталося. Практично питання вирішено путівки у першу лігу.
Хоч першоліговий квиток вже у кишені Ф К «Тернопіль», команда знову отримала завдання – призові місця у турнірній таблиці, каже Василій Вегеш.
Завдання в нас однозначно зараз є любої команди амбітної, це призові місця, хотілося б, будемо старатися зараз вийти. А після того вже десь у деякій мірі е, хотів би вже зустрінемося з керівництвом, зустрінемося з тим всім і будемо думати, що робити далі. Це ж перша ліга, вже ви знаєте, що це на пункт вище і по е, фінансовій, по відправці, по, по всьому. Тому будемо думати одно і готуватися у першу лігу.
Святкувати підвищення у класі Ф К «Тернопіль» планує після останнього домашнього поєдинку з Дніпродзержинською «Сталлю» сьомого числа наступного місяця. Перед тим муніципали завітають до Дніпропетровська, де зіграють з Макіїввугілля першого червня.